Вітаю всіх, друзі! Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися зі штучним інтелектом. Я сподіваюся, ви вже познайомились з GPT-чатом і задали йому декілька безглуздих питань. Наприклад, такі як: "А ти жінка чи чоловік?" І GPT-чат вам відповість, що я не маю статі. Ось так ось, він не має статі. Ну а я пропоную сьогодні запитати у GPT-чата декілька цікавих запитань. Колись я створював проєкт на базі мікроконтролера Atmega 8 і робив для себе вимірювач частоти. І мені цікаво, чи зможе написати код GPT-чат для Arduino Nano з дисплеєм 1602 і також створити вимірювач частоти. Перше запитання в мене було таке: створи код для Arduino Mini з дисплеєм LCD1602 частотоміра. І GPT-чат написав мені ось такий невеличкий код. Він написав, що пін 8 використовується як вхідний пін. Розповів, як програма ця робить. Ось. Ну і перед тим, як втілити це в залізі, я вирішив це зробити через програму симулятор Proteus і подивитися, як там буде працювати скетч, створений GPT-чатом. І так, ось наш симулятор. У нас тут є Arduino Nano, дисплей LCD1602, генератор. Ну і давайте подивимось, як працює наш скетч, створений GPT-чатом. Так, я включив симуляцію. Ми бачимо, екран у нас запрацював і навіть відображає якусь частоту. У нас на генераторі частота 1 кГц. І ми бачимо, що якісь цифри тут відображаються, але ж вони стрибають. І тут не схоже, що це 1 кГц. Давайте трохи зменшимо чи збільшимо частоту. Ось. Так, ось у нас 600 Гц. Але ж ми бачимо, що відображається не 600 Гц, а 2500, мабуть, і ще якісь інші цифри, але це не 600 Гц. Давайте змінимо частоту. Так, 900 Гц. Ми бачимо, що відображається 2350 Гц, але ж це зовсім не відповідає тому, що в нас на генераторі.
Так, 1,5 кГц. Ми тут бачимо знов 2500 Гц чи 25 кГц і 12500 Гц. Ну і зовсім не відповідає тому, що у нас є на генераторі. Так, ми бачимо, що ми дійсно знімаємо з восьмої ножки генерацію. Як бачимо, добре те, що Arduino з цим дисплеєм запрацювало і він дійсно щось відображає. Дійсно, воно реагує на восьму ножку і знімає якісь показання і виводить на екран. Але ж те, що воно виводить, воно не відповідає дійсності. І наш Arduino неправильно вимірює частоту і виводить на екран. Ось якось так. Ну і це дуже прикро. Я ще думаю про те, що в залізі, мабуть, воно буде працювати не так. Тому я зараз беру все це на справжній Arduino і дисплей і побачу, як буде працювати ця прошивка, який створив ChatGPT.
І так, у нас блок живлення 5 вольт, підключено Arduino Nano, генератор у нас і дисплей до Arduino підключено. Прошивка — це перша прошивка, у нас 1 кГц, скважність 50%. Ну і ми бачимо, що відображається у нас частота невідомо яка. Перша цифра — це 2, і то вона морга. А потім 4 якісь цифри, непонятно які, вони всі моргають. Зменшуємо частоту. Ми бачимо, щось починає проявлятися. 4,5 кГц, а у нас 949 Гц. Добавили 1 Гц, а у нас тут пригнуло на 100 з чимось. На где-то 70-80 Гц пригнуло. Давайте зменшимо на 800. Теж непонятно які цифри. Ще менше. 700 теж непонятно які. Так, 720 Гц, тут 5800 кГц. Ще трохи менше. 3333 чи що.
Як ми бачимо, на справжнє Arduino прошивка працює так само. Вона виводить показання, які не зівпадають з генератором. Ось так. Я трохи змінив прошивку, яку написав ChatGPT. З лівої сторони це та прошивка, яка була спочатку, а з правої сторони це змінена мною трохи прошивка. Я тут додав декілька строчок і дещо змінив. І давайте ще зараз подивимось, як буде працювати Arduino з новою прошивкою. Включаємо симуляцію.
На генераторі у нас 1 кГц і відображається 1 кГц 28 Гц. Ну що ж, не дуже точно, але ж більш-менш нормально. Давайте збільшимо частоту. Так, в нас давайте 3 поставимо кілогерца. Так, ну 3 кГц. І у нас тут 3 кГц 200 там чимось герц. Ну, ми бачимо, що не дуже точно вимірює генератор. Так, прошивка працює, все добре, але ж вимірювання частоти не дуже точне. Ще декілька запитань я запитав у чата GPT і попросив, щоб він додав кнопку, а також генератор частоти. Але ж він створив їх на базі того коду, який вже був. І воно зовсім не так працювало, як би я хотів. В кінці кінців я задав йому таке питання. Створи код для Arduino Mini з дисплеєм LCD1602 частотоміра з більш точною частотою вимірювання. І він написав мені ось такий код. Але ж я замітив, що він підключив для вимірювання частоти ножку номер 2, ту ж саму ножку, яку він підключив до дисплея, і це неправильно, тому треба було виправляти. І код зараз буде виглядати ось так. Запускаємо симуляцію. Так, ми бачимо, що у нас генератор 1 кГц, а відображається 2 кГц. А ну-ка додаємо частоту. Так. 2 кГц, а відображається 4 кГц. Тобто ми бачимо, якби генератор працює, але ж чомусь він в два рази більше показує, ніж повинно бути. Ще раз дивимося на код. І ми бачимо, що чомусь він помножив на 2. Чому невідомо, він допустив таку помилку, але ж це легко виправить. Виправляємо і знову дивимося, як у нас буде вимірювати частотомір. Так, на генераторі у нас 2 кГц і частотомір відображає ровно 2 кГц. Добре, добре. Так, тепер у нас тут додамо 4 кГц. І генератор відображає ровно 4 кГц. Просто чудово, чудово просто. Нарешті запрацювала наша прошивка так, як треба. Що ж, цю прошивку я оставлю в описі, ви можете будете перейти та скачати її. Давайте підведемо висновки і перелічимо всі переваги та недоліки чату GPT.
Недоліки в тому, що у всіх скетчах, які створив ChatGPT, він допускав помилки, і треба було їх виправляти. Деякі були великі помилки, в деяких випадках не дуже великі помилки, але ж все ж таки треба знати, трохи розбиратися у програмуванні, тому що треба буде виправляти цей код. Ну а переваги в тому, що ChatGPT взагалі це дуже велика перевага, може створювати код для Arduino. І це дуже класно. Ще добре те, що він правильно підключав дисплей до мікроконтролера, а також пише програму. Так, він деякі помилки робить, але якщо правильно задавати питання і трошки розбиратися в коді, то можна створити непоганий скетч. Ну а на цьому буду прощаватися. Всім до побачення.